Майстер Пауер. Гербіцид для кукурузи. Вчора <clears throat> ночі бризкали в 11 вечора. Посовітував один фермер такий гербіцид. Побачимо, що буде далі. Сьогодні знімаю на відео, яке воно є, яке буде в дальшому. Поле після соняшника, бо тут крім соняшника і кукурузи ніякого врожаю практично нема. Кіровоградська область. Тут 5 гектар, 1,5 літри на гектар Мастер Пауер. Хотів бризкати Стілар, но Стіларом кажуть жорстко чи грубо. По совєтчику фермера взяв Мастер Пауером. Хоча Мастером Пауером тут ще ніхто не вносив гербіциди. Я буду тут перший. Соняшника падалішнього багато. Бур'ян є всякий. І амброзія. Ну, будемо бачити, який буде результат через неділю. Так як Мастер Пауер медленного действия.
Не знаю, який він йде, чи поділка, що то на пробці є. Зубчик оцей, що відкривати каністрочку. Ну, при відкритті каністрочки не було ніякої тут, як є в остальних там пломби. Не знаю, може хто знає, чи воно оригінал, чи аналог. Агрохімікат. Ну, написано десь, наче як Германія. Можна написати, що хоч. Тут голограма була. Ну, подивимося, що буде далі. Хочу після кукурузи або, ну, кукуруза це оржиця. Куплялась на опитному полі місто Кіровоград. Або посіє знов кукурузу, побачимо по врожаю, що воно дасть, бо каже, що воно більше 50 центнерів не з гектара не сипе. Або соняшник. Там рядом теж вже побризкали, не знаю чим. Бур'яну нема. Ну, а у мене забур'янене. Ну все, ждемо результата через неділю.